Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Gopi Jana Vallabha Girivardhari Yashodanandana Vraja Jana Ranjana Yamuna Tira Vanachari Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Gopi Jana Vallabha Girivardhari Yashodanandana Vraja Jana Ranjana Yamuna Tira Vanachari Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare.
О, спасибо. У меня аллергия на цветы.
Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе.
Джая Прабхупада, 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 Шрила Прабхупада. Шрила Прабхупада ки джай. Шримад Бхагавад-Гита ки. Харе Кришна. Я буду переводчиком с детского на взрослый. <laughs> Шутка.
А, да. <clears throat> Лекція буде на українському. <clears throat> Зараз я хочу вам прочитати вірш е, з Бхагавад-гіти, як вона є. Десята глава, вірш сорок перший. Глава називається «Щедро... «Щедроти Абсолюту», де Крішна описує свої прояви в матеріальному світі. <clears throat> Яд яд відбхути мат сатвам, Шримат урджитам евава, таттат ева гаджхат джхатвам, мамате джоміша самбхавам. Переклад. Знай, що всі гідні подиву, прекрасні й славетні творіння виникають лише із іскри мого сяйва. І коментар його божественної милісті Бхактиведанти Свамі Прабхупади. Слід усвідомити, що все, що все прекрасне і славне, що існує в духовному або в матеріальному світі, є лише частковим виявом могутності Крішни. Все, що виділяється надзвичайною розкішшю, слід сприймати як втілення щедрот Крішни. Ом агьяна тимирандасья гьянанджана шалакая чакшунмилитам єна тасмай шрі гураве намаха. Таняма Пападантикам. І переклад. Я в глибокій пошані схиляюся перед своїм духовним учителем, який розплющив мені очі смолоскипом знання, розсіявши морок невігластва. Ванча калпатаруб'яща, кріпа сінгубєвача, патітанам пава.
Йо намо намага. Я в глибокій пошані схиляюся перед усіма вайшнавами, відданими Господа. Вони сповнені співчуття до обумовлених та незапалих душ і подібні до дерева бажань, яке може виконати будь-яке бажання. Е, так як скоро Новий рік, і нам всім подобаються свята, тому що в духовному світі кожен день це свято. І так як ми всі прийшли з духовного світу, це для нас дуже природньо, тому люди постійно намагаються прикрасити своє життя, яке сповнене страждань, але вони не знають, що... А, і вони намагаються відчути тим самим щастя, але вони не знають, що щастя – це духовна енергія, і воно вічне і постійно зростає, але а матеріальне щастя, воно дуже швидко минає і призводить до ще більших страждань. І розуміючи це, Шріла Прабхупада використовував усі події та усі, усі матеріальні події, і кожен матеріальний об'єкт е, заради служіння Крішні та проповіді матеріалістичним людям. Е, і тому я хочу вам зараз прочитати уривок з новорічного звернення Шріли Прабхупади напередодні Нового року від тридцять першого грудня тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року. <clears throat> Леді та джентльмени, будь ласка, прийміть мої вітання з новим тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятим роком та благословення Шрі Крішни, Верховної Особи Бога, за те, що ви люб'язно берете участь у цьому радісному суспільстві свідомості Крішни. Цей рух свідомості Крішни є великим мистецтвом життя, дуже легким та піднесеним. Цей рух дає вам все, що ви забажаєте, без жодних штучних зусиль з вашого боку. Воно повно трансцендентних фарб та трансцендентної насолоди. Як ми робимо цю діяльність у свідомості Крішни? Ми співаємо, танцюємо, куштуємо, розмовляємо про філософію, яку ми отримали ланцюгом авторитетної учнівської наступності, і тому не дає, не дає нам усе, що ми хочемо. При цьому нам не потрібно штучно змінювати наші природні нахи-, нахили. Ця свідомість вже є у вас, але зараз вона забруднена, і, за, і нам потрібно її очистити від усієї скверни і зробити її чистою свідомістю Крішни.
Дотримуючись приємного процесу співання славного імені Господа. Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна, Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе. тридцять першого грудня тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року А Ч Бхактіведанта Свамі Шріла Прабхупада. І це приклад, як можна все задіяти у служінні Верховному Господові. Харібол! Харібол! Може, є якісь коментарі та доповнення?
Розкажіть, може, якісь е, приклади історії, як е, свідомість Крішна перетворювала людей. Може, є якісь у вас відомі історії.
Ну, наприклад, Джагай Мадхай, як вони стали відданими Господа.
А як, розкажіть?
Господь Нітянанда з,
Харідас.
з Харідас Такуром йшли дорогою, і Джагай Мадхай валялися десь там на узбіччі дороги п'яні, і Господь Нітянанда наважився підійти до Джагай Мадхая та почати їм проповідувати. Але, але Харідас Такур зупинив його і сказав, що вони дуже небез... це дуже небезпечно, вони можуть зробити щось погане. Але Нітянанда дуже хотів їм проповідувати, і він підійшов та почав говорити їм, що, будь ласка, прийміть свідомість Крішни, тоді ви будете щасливі. Але Джагаю Мадхаю це не сподобалося, вони почали його, вони почали його дуже сильно ображати, але Нітянанда це все терпів. І, і хтось з них двоїх, я не пам'ятаю, кинув, і Мадхай кинув у, у голову Нітянанди шматок горшка. І тоді Харідас, і тоді Господь Чайтанья явився туди та е, явився тоді у обліку Вішну та намагався е, відрубити голову Мадхаю, але Господь Нітянанда почав просити Господа Чайтанью не робити цього, вони е, можуть стати відданими.
І, ну, і тоді Господь Чайтанья простив їх та дав їм духовне знання. Харібол.
Харібол! Ну, це ж милість.
Так.
Да. А еще один вопрос по милости. Можно?
Да.
А, а, расскажи, пожалуйста, <clears throat> за слоном Гаджендрові.
Е, я не знаю таку історію.
Мы еще не дошли до этой песни. Давайте у нас...
Что? Ну ничего, ничего, ничего.
Может, вы расскажете?
Не-не-не, ну у нас есть. Не, не надо.
А, Расарадж, а раз мы про, поговорили о милости, а расскажи, пожалуйста, нам историю, наверняка она тебе знакома, а, на уроках музыки по Брихат Мридангу. Расскажи, ведь это же тоже история о большой милости.
Да, да.
Да? Поделись, пожалуйста.
Е, е, коли, Інді... коли в Індії було мусульманське, була мусульманська влада, і тоді правив Казі, і він е, заборонив спі... робити харінами та співати кіртани, бо це, на його думку, як це, це на його, е, бо це, на його думку, нарушало, е, порушувало е, як це?
Громадський порядок.
Так, громадський порядок та спокій. Але Господь Чайтанья та його супутники хотіли, пі... хотіли співати кіртани та робити харінами. І тоді, е, і одного дня, е, і е, хтось, а, Казі прийшов до місця, де співали кіртан, і розбив мрідангу. І потім е, Господь Чайтанья Нітянанда зібрали велику купу людей, всі грали на мридангах, і вони пішли на помістя Казі та почали як бунт. От, і тоді, і так як е, Казі був родственником Чайтанья Махапрабху, родичем Чайтанья Махапрабху, і Чайтанья Махапрабху сказав, що хоче піти поговорити з Казі, і він йому почав розповідати, що кіртани – це дуже добре, що якщо співати кіртани, то можна дійти до духовного світу, та що це дуже, що це дуже гарно.
І тоді Казі видав указ, що... Е, як там? Я згрішив. І тоді він дозво-, видав указ, який дозволяв відданим під, е, співати кіртани та проводити харінами.
Дякуємо Расарадж, дякуємо віддані і дякуємо нашим вчителям, які навчають наших дітей, Сева Прабу, Мукунда Гауранга Прабу. Дякуємо вам. Мукунда Гауранга Прабу навчає хлопців ведична філософія, у них вайшнавська філософія, такий предмет. Дякуємо вам. Вже майже п'ять років, да? Десь ви у нас. Мені здається, ще до війни ви були. Дякуємо. А зараз у нас буде, буде веселий, весела вікторина для дітей та дорослих. У нас буде вести цю програму Мадхукарі Прабу. Давайте ми привітаємо.